Porsche Cayenne 4.8 Turbo, повний привід. Проблеми були такі. Хрустіло при розгоні, але ж накатом йшло, то теж були хрусти. Почали дефектовку, побачили стружку в передньому редукторі, стружка в роздатці, закусувало внутрішні шруси. В машині 93 тисячі пробігу. Масло злили, стружка є, дуже багато. Не розібрана, але ось стружка, якщо видно, стружка. Це з переднього диференціалу. Ось старий, ось той, що будемо ставити. Роздатка відремонтували, замінили цеп. Цеп розтягується, там не натяжителів нема нічого. Моє враження від машини, як може на 90 тисяч бути стільки поломок. Мені здається, дуже мощний мотор і не витримує таких нагрузок. Або інший матеріал потрібно, з іншого матеріалу робити редуктора, або якесь робити передаточне число інше. Ну, не витримує. І це не тільки в цієї машини. На 50 тисячах роблять це, що ми зараз робимо. Ну, таке. Слабкі місця в машині. Дорога, гарна машина. Якщо в людини є такі кошти, є і за що ремонтувати, звісно.